Перерахунок пенсії у квітні відчують не всі. Хто залишиться без підвищення? В Україні провели індексацію пенсій. Це в березні. Наступний етап – це перерахунок пенсії в квітні. Втім, не всі пенсіонери, які мають право на підвищення, дійсно його відчують. З чим це пов'язано? І так, у квітні в Україні проведуть перерахунок пенсій для пенсіонерів, що працюють. Втім, підвищення відчують не всі пенсіонери, навіть якщо їм додали ще 2 роки до стажу. Передусім слід пам'ятати про так звані дотяжки до пенсії. Тобто, якщо пенсійні виплати в людини малі, їй можуть встановити спеціальні дотяжки до певної мінімальної суми. У такому разі при незначній зміні коефіцієнта стажу не призведе до суттєвих змін. Тобто перерахують суму основної пенсії, а потім знову встановлять дотяжку до мінімальної виплати. Таким чином відбудеться просто перерозподіл усередині самої пенсії. Сама пенсія ж збільшиться, а от дотяжки зменшаться. А загальний розмір залишатиметься тим самим. Якщо брати приклад за 2022 чи 2023 роки, то середній розмір підвищення після перерахунку становив близько 200 гривень. При цьому під перерахунок підпадали 600 тисяч пенсіонерів, що працюють, із загальної кількості 2,8 мільйони пенсіонерів, що працюють. Втім, реальне підвищення відчули лише 400 тисяч пенсіонерів, тобто 200 тисяч осіб пенсії перерахували, але їхній розмір не збільшився. У 2024 році результати були, напевно, ще менш значущими, оскільки Пенсійний фонд України навіть не повідомив про аналогічні підсумки після перерахунку.